Усіх самих найкращих я вітаю на каналі. Нарешті знову ми з вами у Сільпо подивимось акції, знижки. І я вам покажу самі найкращі акції, тобто самі найкращі знижки в магазині Сільпо. Тому вмощуйтесь позручніше, щоб вам було цікаво. І давайте розглядати, що цікавого в Сільпо. Ну, насамперед, ви знаєте, що ми завжди дивимося з вами фрукти, овочі. Ви вже, мабуть, роздивились ціну на дині, узбецька, <laughs> дукрал. Ціни такі, назви такі цікаві. Кишмиш сімдесят чотири гривні, слива сімдесят сім, дев'яносто дев'ять, слива наша українська двадцять п'ять, нектарини вісімдесят гривень, персики сімдесят, персик інжирний сто тридцять чотири гривні. А я сподівався на лохину зі знижкою, на жаль, немає. А, ой, це не лохина. Ну, добре. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Лохина є, але вона без знижки. Ну, добре. Кавунчики по двадцять п'ять гривень ось такі. А які вони? Органічні, написано. Так, це у нас леді, кавун леді по двадцять гривень. Грейпфрути по шістдесят дев'ять п'ятдесят, лайми двісті двадцять дев'ять, лимони сімдесят чотири. Ой, дивіться, кавун Іспанія ще по тридцять дев'ять дев'яносто. Так, яблучка Гала тридцять шість, Голден тридцять, Гала відбірне сорок дев'ять, Гала Закарпаття тридцять вісім, Фуджі сорок гривень. Лайми двісті двадцять дев'ять, мандарини по вісімдесят дев'ять п'ятдесят, апельсини вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Так, це ми з вами, я так, я говорив, Іспанія по сорок гривень, тридцять дев'ять дев'яносто. Так, що тут у нас? Тут у нас щось таке полишалося. Знаєте, що я хочу? Я хочу смачного якогось а, цього а, помідора, томата хочу смачного. Я навіть куплю, можливо, і ось такі. Якщо б ви мені підказали, які кращі, чи, можливо, ті жовті. Томат роса. Зараз якийсь візьму. Я хочу, знаєте, от хочу томата такого, щоб його вкусив і пахло томатом. По п'ятдесят п'ять рожеві, по сорок дев'ять двадцять сливка червоні, баклажани двадцять п'ять, кабачки по двадцять дев'ять. А це я плутаю, чи дійсно, що баклажани завжди були дорожчі, ніж кабачки? Я щось таке пам'ятаю, в минулому році так і було. Баклажани завжди були трішки дорожчі. Так, перець по сорок п'ять, червоний вісімдесят вісім, І дев'яносто дев'ять помаранчевий. Перець капі. Ой, перець капі по шістдесят гривень. Я би взяв би... Ой, щось можна вибрати. Добре, зараз я знімлю відео і піду на закупи. Так, перець елітний. Елітний. Друзі, ми з вами можемо придбати по тридцять вісім гривень елітний перець. Правда ж? <laughs> Огірки по сорок дев'ять. Так, і томати е, Галілея, сливка. Може, оці будуть пахнути томатами? Скільки тут томатів? Дивіться. Томати органза, слива жовта. Чи я голодний? Я, я не голодний, я з дому вийшов поїв. Так, капуста червона сорок дев'ять, ну п'ятдесят гривень заокруглюють копійки, рання по тридцять гривень, цибуля біла тридцять, гарбузи по тридцять та по... Оці по чому? Ну, ці білі по тридцять. А оці, дивіться, які назви. Хоккайдо, батернат. <laughs> Так, буряк по одинадцять вісімдесят, цибуля по шістнадцять, а цибуля преміум півтора кілограми п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Морква молода дванадцять дев'яносто, по двадцять сім картопля беларосса і картопля молода по п'ятнадцять двадцять. Гарна картопелька. Так, добре, ходіть, подивимось на цінотижики. Чи як вони зараз називаються? Не пам'ятаю, забув. Ну да, цінотижики. Цінотижики в акції Барні по десять гривень. Оце печиво сендвіч дуже смачне, я колись його купував. Зараз трішки менше цього всього вживаю, сорок п'ять гривень. Молоко ультрапастеризоване по тридцять гривень, це йде ферма, два і п'ять відсотка жирності, вага дев'ятсот грамів. Туалетний папір Диво, він іде, тут вісім рулонів, да, тришаровий. Тому я, я, я думав, що він тришаровий, не хотів говорити, що двохшаровий. А ціна такого паперу дев'яносто дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Зараз мило Дуру в акції. Ось це по десять гривень. Медове і оливка. Чи це огірок? Огірок дев'ять гривень. Чи десять гривень, я вже забув. десять, дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, звісно ж, далі у нас по курсу сири, і ми дивимось на жовті цінники. Сир український ферма тридцять гривень за сто грамів зараз в акцію Сільпо. Ну і, звичайно ж, як я завжди говорю, звертайте, будь ласка, увагу на ось ці наклейки, це дає можливість ще додатково зекономити. Не знаю, хто пише, що я не купую в Сільпо протерміновані продукти з цими наклейками. Це не протерміновані продукти, це термін підходу кінця. Я дуже багато купую таких продуктів з цими наклейками. Це велика економія, ваш бюджет. І термін придатності там а, не, не вийшов термін придатності. Дивіться, навіть можна купити зі знижкою п'ятдесят відсотків, так що звертайте увагу на наклейки в магазині Сільпо. Так, далі у нас витрина із сирами. Хочу також показати самі найкращі знижки. Бачу, бачу, бачу. Дивіться, а, бринза в акції, а, знижка хороша, тридцять п'ять гривень за сто вісімдесят грамів. В акції Тенеро від Комо сто п'ятдесят грамів сорок п'ять гривень. І голландський також можна купити сорок п'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Одна залишилась, да? Сир фіта, да, сто сімдесят грамів сорок п'ять гривень. О, а тут я також знайшов, бачите, знижка п'ятдесят відсотків. А сир двісті грамів, це напівтвердий, кашкавал. Ну, скільки він вийде? Грубо кажучи, сорок п'ять сорок шість гривень. Дуже хороша ціна, зараз я також його візьму. Мабуть, треба вже брати візочок і а, <laughs> складати все візок. Бачите, був сто п'ятдесят дев'ять, зараз в акції і ще знижка п'ятдесят відсотків. З смачним чаєм зранку це дуже смачно, чи з кавуською. Від Яготинська моцарелла та сулугуні. Зверніть увагу, упакування йде двісті грамів по шістдесят гривень, знижка двадцять три відсотки. В акції плавлені сирочки «Президент», чесно кажучи, пам'ятаєте, була дегустація. На мій смак вони мені не сподобались, по п'ятнадцять гривень, знижка сорок відсотків. А в акції Пирятин вершковий плавлений сир по двадцять дві гривні і також янтар. Сардельки від Глобино, вищий сорт, вони йдуть з сиром. Ціна за сто грамів двадцять дві гривні, заокруглюють копійки до більшого. Ковбаса забіяка салямі посольська. Ціна за сто грамів двадцять дві гривні. Також хороша акція, зверні, зверніть увагу. Від торгової марки Глобино в акції Зельц по дев'ять двадцять, ще й знижка тридцять відсотків на касі. Далі роздивляємось з вами ковбаски. Салямі фуршетна з м'яса птиці вищого гатунку. Наші ковбаси, торгова марка. п'ятдесят гривень за сто грамів.
Так, перший гатунок єгерські ковбаски напівкопчені вісімнадцять сорок. Так, сардельки, де вони є? Не бачу. Повна чаша бородинські. Це не ті. До сніданку не бачу, немає, значить, розібрали. Дивіться, хороша знижка на сардельки фаро з молоком. Знижка п'ятдесят відсотків по п'ятнадцять гривень за сто грамів. Також зверніть увагу. двадцять сім сорок за сто грамів ковбаса премія салямі баварська вищого сорту. Від торгової марки Самобранка сосиски міні-філейні. Так, де вони є? Бачите, щось тут так всього багато, молочні, смачні. Багато-багато, що не всюди відповідає цінник або розкупили. Швейцарські. Ось вони, швейцарські. Це ж е, від Самобранка сардельки е, швейцарські з сиром, вищий сорт по сімнадцять дев'яносто. Для грилю. У мене гриль стоїть, простоїть, можу оці взяти, вони зараз тридцять відсотків знижки. Так, це у нас ковбаски для смаження для грилю першого сорту. Філе куряче. З курячого філе. Вони по двадцять сім гривень, були по тридцять дві гривні, і ще знижка буде тридцять відсотків. Мабуть, також треба буде взяти. Так, по солодкому зараз в акції торт Наполеон. Він зі знижкою майже сорок відсотків, сто сімдесят дев'ять гривень. І ще є кокосовий по двісті дев'ятнадцять гривень, знижка майже тридцять відсотків. І ще бачу буржуй також зі знижкою. Це все власна кондитерська, вона дуже смачна, власна кондитерська Сільпо. Далі у нас м'ясо по горизонту, свинина лопатка одинадцять п'ятдесят, свинина грудинка одинадцять п'ятдесят, бачу сьогодні також багато знижок. Так, сало фермерське одинадцять п'ятдесят, куряче стегно дуже хороша знижка дев'ять сімдесят. Так, ну тут а, всякі маринад, мариновані штучки. Фарш хочу подивитись по сімнадцять дев'яносто і по двадцять два сорок. Так, шлунки по шість тридцять, гомілки курячі по шість дев'яносто, філе зі стегна куряче п'ятнадцять п'ятдесят. Далі в нас по курсу а, риба. Дивіться, навіть ці бички з'явились по сімнадцять дев'яносто. Не пам'ятаю, щоб вони були в Сільпо, можливо, колись були, сімнадцять дев'яносто.
Так, тут вже копчення йде. Хребти є по вісімнадцять дев'яносто, а хек мерлузи по дев'ятнадцять дев'яносто зараз зі знижкою. Так, оселедець п'ятнадцять, скумбрія тридцять чотири, оселедець філе в олії по двадцять гривень, кілька по чотирнадцять гривень. І ходіть знову на цінотижики. Цінотижики Сільпо. Тут у нас від торгової марки Біскоті знижка тридцять відсотків на печиво. Це у нас якесь, якесь, якесь пісочно. шістдесят п'ять гривень. Пюре дитя-, дитяче по тридцять гривень. А печиво вівсяне по сорок п'ять гривень. Це враховуючи, що знижка тридцять п'ять відсотків. сорок п'ять гривень, чотириста грамів. Марія моя улюблена. До речі, дуже економна пачка виходить. Тут дві пачки. тридцять гривень, це одна пачка виходить п'ятнадцять гривень. Цінотижики Джафа Мультифрукт без цукру п'ятдесят сім гривень. Так, маслини без кісточки. Що ж це за така фірма? Гірчиця європейська, сто тридцять грамів, сімнадцять гривень. Бананові чіпси смажені, дуже смачні, шістдесят гривень. Соломка солодка, двісті грамів, двадцять три гривні. Також є з сіллю двадцять три гривні. Крупа гречана ядриця, але бачите, вона така як зелененька, не пропарена, вісімсот грамів. Ціна <clears throat> тридцять чотири гривні. Фріскіс для пухнастиків по дванадцять гривень зараз в Сільпо. Так, майонез українські, ой, національні українські традиції столовий, триста грамів іде пакування, сорок гривень. Подушка Торчин сто п'ятдесят грамів, вісімнадцять гривень. Давайте подивимось ціни на олію, а в акції олейна. А де ж вона є традиційна? Це ось ця, да? Трохи не так все хтось повиставляв сюди. Це майола, ось олейна. Цінник давайте підсунемо сюди, тому що <laughs> порозбирали в тому місці, де стоїть акційний цінник на олейну. п'ятдесят гривень, вісімсот п'ятдесят грамів. А це у нас яка?
Рафінована. Хочу вам просто показати ціни на цукор в магазині Сільпо. Дивіться, другої категорії сорок дві гривні сорок копійок. І цукор, ну, всі по кілограму йдуть. А, також бачу, да, другої категорії тридцять п'ять гривень. Макарони Італія із твердих сортів п'ятсот грамів, сорок п'ять гривень. Так, щось тут, щось тут в акції розібрали. Паста «Водний світ» з ікрою, скандинавською рибою. Немає, розібрали. Але ще є а, паста «Водний світ» з копченою сьомгою. тридцять п'ять гривень, дуже хороша ціна. Ну, це не означає, що в вашому Сільпо також немає. Треба буде взяти, але, мабуть, це з креветками розібрали. З лососем немає оцієї, бачите, акційної. Так, давайте подивимось на яйця, яку ціну в магазині Сільпо. Від премія вищої категорії сорок сім гривень. Супер економ по сорок чотири гривні. Це в нас іде, а, написано вага від п'ятдесяти трьох до шістдесяти трьох грамів. І сорок одна гривня яйця повна чаша. Це вони йдуть а, першої категорії. На молочному відділі я завжди вам а, намагаюся показати найнижчі ціни на той чи інший, тобто най-, найкращу знижку на той чи інший продукт. Бачу, навіть йогурти є зі знижкою п'ятдесят відсотків. А, молокія, йогурт білий а, з карамельними цими кульками, тридцять відсотків знижка, двадцять три гривні. Дуже хороша знижка на Дольче. Десерт. Тут різні, різні, різні смаки є. Навіть віденські вафлі. сто тридцять грамів, усі по сімнадцять гривень. Зверніть увагу. Ну і, звісно ж, сметану завжди вам показую. Сьогодні ось така сметана в акції. Мі-мі-мі-мі Мілк сметана. Не знаю, що це таке. Що це за фірма. триста грамів. Бачу її тільки в магазині Сільпо. двадцять відсотків жирності. Цінника немає. Є на п'ятнадцять відсотків жирності цінник по тридцять чотири гривні. І ще знижка на сметану від Молокія. Також триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності. Вона по сорок три гривні. Масло, бачу, невеличка знижка. Масло Радимо екстра, вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, сімдесят шість гривень. Так, ось воно.
п'ятнадцять дев'яносто хек мерлуза сто грамів. І по одинадцять дев'яносто мінтай морожений. Молоко Галичина два і п'ять відсотка жирності, дев'ятсот п'ятдесят грамів, сорок три гривні. Також хочу показати найкращі знижки на каву. Бачу тридцять п'ять відсотків знижки на Якобс Монарх Класік двісті грамів, сто дев'ятнадцять гривень. Так, кава Якобс Кронат Голд натуральна, знижка шістдесят відсотків. Дивіться, це вона, да, сто п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Хто полюбляє пакетований Tea Moments, двадцять чотири пакети, п'ятдесят три гривні чай. Щось на каву і на чай сьогодні не дуже багато знижок. Ну, добре. Ловаре, знижка тридцять п'ять відсотків, пірамідки йдуть. Альпійські трави та зелений. Дуже смачний розсипний ділмах. Пакування йде сто грамів. Ціна сімдесят гривень. Дивіться, яка новинка від Very Peri, пташине молоко, чорний та молочний шоколад. Вперше бачу, мабуть, нещодавно вийшли. По сто сорок дев'ять гривень. Міленіум сто п'ятдесят чотири гривні. Давайте подивимось, що йде на вагу з цукерків. Щось я не бачу тут жовтих цінників. Так, що це в нас? Цукерки бабусині байки, двадцять гривень за сто грамів. Червоний мак, Світоч, тридцять гривень. Я вже й забув, чесно, який на смак червоний мак від Світоч. Ось і все по цукеркам. Так, зефір по двадцять гривень, був по тридцять за сто грамів. Ну і от на цьому, на цьому буду закінчувати. І завжди вам бажати всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в понеділок. Всього вам найкращого. Пока-пока.